Містами України прокотилася хвиля терористичних актів, спровокованих країною-агресором.
Дякую. Шановний пане голово, шановні присутні.
Так звані сусіди вдаються до різних способів підірвати спокій в тилу. В Івано-Франківську, Тернополі, Рівному та низці інших областей повідомляють про терористичні акти. Голова Ес Бе У Волині проінформував керівників про можливу загрозу та методи боротьби з диверсіями.
На сьогодні ми продовжуємо фіксувати постійні чисельні спроби ворога залучити мешканців регіону до даної деструктивної діяльності. При цьому основним об'єктом спрямування є, на жаль, молодь підліткового віку.
Очільник ОВА Іван Рудницький невідкладно дає завдання посилити безпекові заходи.
Тоді управління освіти Волинської О В А на контроль, а всі голови громад прохання через свої відповідні структурні підрозділи довести до всіх керівників, щоб провели всіма учнями, студентами роз'яснювальну роботу в частині того, що сказав керівник Ес Бе У.
Ще одне важливе питання – доступність податкових послуг у громадах.
Всі Д П І, які ліквідовані, е, відсоток їхніх послуг в них складав лише тринадцять відсотків по області. Разом з тим, е, до кожного е, голови громади були як або письмові, або усні звернення щодо виділення приміщень, створення робочих місць.
Створення центрів, виїзди фахівців, створення мобільних груп – усе це допоможе покращити роботу, зменшити навантаження на людей та зробити податкові послуги зручнішими.
Може, краще з Луцька, мабуть.
Ну, з Луцька там люди готові податки платити, тому ми мусимо тоді зробити їм умови, щоб вони платили, ви розумієте? Бо потім будемо казати, що не платите податки, він каже, нема кому платити, нема податкової.
Яна Гонтар для новин на часі.